Комплектуючі HUMECA та автоклавний бокс для очищення та стерилізації обладнання MEEK. Усі деталі можна мити та стерилізувати, крім двигуна. Щоб запобігти пошкодженню лез, передусім піддається очищенню та стерилізації в машині вісь лез. Однак за бажанням для очищення та стерилізації осі лез можна окремо використовувати додатковий корпус автоклава. Тут вісь лез поміщається в машину MEEK, потім накривається кришкою, яка щільно закріплюється. Стандартна версія машини MEEK оснащена пневматичним циліндричним двигуном. Цей двигун не підлягає стерилізації. Його розміщено у стерильний корпус. Розмістивши двигун у корпусі, його встановлюють на машині та закріплюють затискачем. Шланг подачі повітря підключається до двигуна за допомогою швидкороз'ємної муфти. Необхідний тиск становить від 5 до 8 бар або від 70 до 120 фунтів сил на квадратний дюйм. Подача повітря регулюється ножною педаллю. Машина MEEK оснащена різальним блоком, який закривається кришкою. Блок можна встановити в машину лише одним способом. Його слід помістити збоку від маховика. HUMECA також має у комплекті ріжучий блок, який може містити дві основні пластини для прискорення процесу різання. У блоці розміщено два тримача пробок. Він також розміщується на машині збоку від маховика. У простішому варіанті ріжучої машини приведення у дію осі ножів здійснюється вручну. Ручний привід легко встановлюється на машину і замінює моторний привід. Під час використання ручний привід слід обертати за годинниковою стрілкою із постійною швидкістю. Водночас інша людина повертає маховик для переміщення ріжучого блоку. Іноді машина MEEK оснащена пневматичним двигуном іншого типу для меншого споживання повітря. Цей двигун у формі блоку також не підлягає стерилізації. Він поміщений у стерильний корпус. Після встановлення двигуна на машину він фіксується за допомогою гвинтів, а шланг подачі повітря знову з'єднується зі швидкороз'ємним з'єднанням. Ручний привід цієї машини трохи відрізняється від циліндричного варіанта. Він фіксується гвинтом.